Страшна звістка за лічені хвилини облетіла Хорошівську громаду. двадцять першого квітня в районі Костянтинівки на Донеччині в результаті вибухових дій від отриманого поранення, несумісного із життям, загинув наш герой-земляк, лейтенант Збройних сил України Андрій Анатолійович Денисов. Багато людей прийшли двадцять сьомого квітня до рідного дому героя у Хорошеві, аби помолитися за упокій душі нашого загиблого захисника. Відспівували його шість священників Православної церкви України. Потім траурна процесія під звуки духового оркестру ішла селищем до центральної площі. Численні жителі громади вшановували героя-захисника живим коридором, стоячи на колінах із квітами в руках. Народився Андрій двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Володарськ-Волинському. Закінчив школу із срібною медаллю. Здобув освіту у Національному аграрному університеті. За гарні успіхи його відібрали для навчання в Німеччині на чотири роки. Потім працював головним спеціалістом у департаменті агропромислового розвитку Житомирської обласної державної адміністрації. Пізніше він заочно здобув диплом магістра в Житомирському державному університеті на факультеті історії. Навчання поєднував із доглядом за хворою матір'ю. Андрій Денисов завжди був принциповим, відповідальним офіцером та товаришем. На війні прослужив більше року. Був командиром взводу штурмового полку Сил спеціальних операцій. На центральній площі селища біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся мітинг із ушанування воїна Андрія Денисова. Зі словами подяки за подвиг героя та скорботи з приводу його загибелі виступив Хорошівський селищний голова Володимир Столярчук, військовий Олександр Безпалюк, заступниця директора Хорошівського ліцею номер один Валентина Шевчук. Священник отець Петро, настоятель Новоборівського храму, мав слово перед присутніми і, звертаючись до євангельської історії про Господа Ісуса Христа, про те, як його зрадили і розіп'яли первосвященники, книжники і фарисеї, провів паралель із сучасністю, коли, на жаль, і серед нас знаходяться люди, які зраджують і розпинають Україну, а прихиляються до чужої, ворожої мови і церкви.
Про Андрія, як гарного спортсмена, згадав у своєму слові Сергій Сіваченко. Далі скорботна процесія вирушила в село Грушки Хорошівської громади. У Березівському старостинському окрузі процесію з тілом героя Андрія Денисова теж зустрічали живим коридором на колінах. На кладовищі виступили староста Грушківського округу Світлана Бахур та директорка місцевої гімназії Людмила Малярчук. Поховали героя з усіма громадянськими і військовими почестями поруч із могилою матері. Слава героям! Герої не вмирають!